Почалося інше засідання. Не проривайтеся.
Воно сидить так. Воно...
Не приміняйте до мене фізичну силу.
Та я не при... не приміняю.
Не штовхайтесь, не порушуйте порядок.
Будь ласка, ніхто нічого не робить.
Хто ви такий?
Ніхто нічого не робить.
Шановні, не порушуйте порядок в суді.
Біленко Віталій Валерійович, заступник начальника сектору превенції відділу поліції номер два.
Включи мені, пожалуйста.
Віталій Георгійович, ви мене чуєте?
Сейчас, подожди. Подожди.
Чуєте чи ні? Ведеться фото, відеофіксація.
Людина спілкується.
Бо тут, короче, безпредел нап- напали, силу примінили вже тут.
Віталій Георгійович.
За руки тягають.
Віталій Георгійович, ви перебуваєте як особа, яка ухиляється від явки до Т Ц К. Ми вас запрошуємо проїхати з нами до Т Ц К для вирішення питання по суті.
Подождіть. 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 Ви хто такий?
Питання якого по суті?
Ви запросили,
Покажіть, будь ласка,
Ви хто такий?
все,
документи.
Держи, держи,
дякую.
Особа, яка ухиляється від явки до Т Ц К,
держи, держи, мене знімай.
Покажіть, будь ласка, документи. Відносно останнього обрано запобіжний захід у вигляді застави.
документи?
Відно, е, в кримінальному провадженні за ознаками злочину передбачено стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України.
Так. Ви адвокат, якщо це зрозумів.
Адвокат, я вам показую своє посвідчення.
Так. Я також своє посвідчення показав.
Добре, я почула, як ви представилися.
Добре.
Відповідно до пункту четвертого постанови п'ятсот шістдесят дана особа не підлягає до мобілізації в зв'язку з тим, що відносно нього обрано міру запобіжного заходу у вигляді застави. Якщо ви цього не знаєте, прошу прочитати дану постанову п'ятсот шістдесят. Є відповідний перелік статей, де особа не підлягає до мобілізації.
А який запобіжний захід?
Е, застава і зобов'язання.
У вигляді?
Ухвалу вам дали, покажіть, будь ласка, Віталій Георгійович.
Тут короткий текст.
Короткий текст дайте, будь ласка. Якщо в нього є порушення, якщо у нього є
Дана особа перебуває.
Де, що таке розшук?
порушення, покажіть, будь ласка, відповідні документи.
Що таке розшук? Що таке розшук? Да, почнемо з того, що таке розшук.
Я не казав слово "розшук".
Покажіть документи.
Ви тільки що слово розшук
Ви
Я не казав слово "розшук".
застосували.
сказали, що він ухиляється.
Розшук.
Особа, яка ухиляється від явки до Т Ц К.
Ви перебуваєте в розшуку. Дай телефон.
Покажіть, будь ласка, документи, що він ухиляється від явки до Т Ц К.
Згідно нашої інформаційно-пошукової системи Нацполіції.
Покажіть, будь ласка, документи.
Ну, його так само все в резерві є, те саме.
Документ який?
Де в резерві?
Відкриває він резерв свій, так само, те саме дублюється, в людини дублюється.
Де в резерві? Де резерв? В нього нема резерву. Далі.
Ну, то ми вам пояснюємо.
А що тут резерв? Що, що за резерв?
Так при чому тут резерв?
Ну, я вам пояснюю, що воно так само дублюється там.
Резерв – це право встановлювати, а не обов'язок.
Да.
Читайте постанову п'ятсот п'ятдесят дев'яту.
Ні, ви кажете, ми почали ж з доказів.
Держи.
Ви кажете, де докази?
Так я прошу, покажіть, будь ласка, мені документи.
То ми ж пояснюємо, що ми можемо вам показати, або він сам може сам по себе подивитися.
Я вас прошу, покажіть документи. Резерву в нього немає. Встановлення резерву – це право, а не обов'язок, передбачений постановою п'ятсот п'ятдесят дев'яту Кабінету міністрів України.
Ми не зобов'язані показувати.
Тому якщо ви, ви зобов'язані показати докази, тому що ви достав...
Показ... Свою інформаційну пошукову систему я не можу показати вам.
тому що ви зараз хочете його доставити до Т Ц К та С П.
Ми запрошуємо його.
Дивіться, запрошення
Які підстави
Запрошуємо до.
зрозуміло.
запрошення?
Особа перебуває в статусі
То покажіть,
В якому
особи.
будь ласка, ці документи.
статусі? Де це? Де це написано? Документ. Документ.
Це не документ, це, це система, база поліції.
Причому тут база поліції до мене? Документ, який обмежує, має право обмежити.
Тому що там є знаходитись, ну.
Та підождіть, давайте хтось один.
Там написано, що знаходить.
Дивіться, хлопці, хтось один. Давайте представтесь, хто у вас старший тут із вас.
Да, да, все. Все людина вам розказує, все.
Тоді не перебувайте. Не мішуйте.
Я вам представився.
Ні, я в цьому гвалті ще раз.
Добре. Заступник начальника сектору превенції відділу поліції номер два, капітан поліції Біленко Віталій Валерійович.
Біленко Віталій Валерійович, заступник начальника сектору превенції. Можна витягнути, бо воно не все видно. От зверху те, що синім написано.
Так. Г У Національної поліції в Черкаській області. Капітан поліції Біленко, заступник секретаря превенції чого?
Віталій.
Е, де тут написано?
Відділу поліції номер два. Головного управління Національної поліції.
Де написано? Стоп, стоп. Де написано, що ви відноситесь до...
Це моє службове посвідчення. Я вам, я вам його пред'явив.
Дивіться, я вам питання задаю. Де написано...
Ви перебуваєте як особа, яка...
Підождіть, чого ви мене не чуєте? Чого ви мене не чуєте?
Документи покажіть, будь ласка, що він перебуває як особа, яка ухиляється. За те, що він ухилився в двадцять четвертому році, відносно нього зараз слухається кримінальне провадження. Далі.
Дивіться, будь ласка, ось є повістка, яка працівники Т Ц К надають.
Я не знаю, яка є повістка.
Ага.
Послухайте.
Міністерство оборони України викликало Бортника Віталія Григоровича на шістнадцяте нуль перше двадцять п'ятого для уточнення даних.
А при чому тут вони до мене? При чому тут вони до мене? При чому тут вони до мене? Послухайте. Так я що, должен їх слухати чи що? Я, де, де написано, що я їх должен слухати? Я можу з вами спілкуватися, як з, патру...
Ця повістка надсилалася засобами
з, з поліцейським.
І що?
Укрпошти.
Станом на сьогодні по цій повістці закінчилися строки притягнення до адміністративної відповідальності відповідно по статті тридцять восьмій Кодексу України про адміністративні правопорушення, де чітко вказано, що для притягнення особи по статті двісті десять двісті десять із значком один вказано строки три місяці з моменту виявлення, рік з моменту вчинення. От станом на сьогодні працівники Черкаської Р Т Ц К та С П виявили факт вчинення правопорушення шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Тому станом на шістнадцяте квітня двадцять п'ятого року закінчилися строки притягнення. Далі.
Давайте пройдемо до Т Ц К
Далі, далі, далі. Ща, ща.
Ні, ми не будемо
Та підождіть, ну куди ви
і вирішимо питання.
проходити до Т Ц К.
собираєтеся йти? Дивіться, ви хочете, ви йдіть, підождіть.
Чого куди йти?
Е, я не зобов'язаний слухати ту людину в е, олівковій формі. Це перше. Друге, я можу ще з вами можу спілкуватися, бо ви хоч похожий на е, поліцейського. Але опять-таки питання до вашого посвідчення. Яке ви відношення маєте до Сміли? Ви ГУ Н П, їдьте в Черкаси, е, відповідно до реєстраційних е, даних вашої юридичної особи, ГУ Н П знаходиться на вулиці Смолянська, п'ятдесят сім.
Питання насчет явки до Т Ц К.
Підождіть, оця людина завтра, е, ось завтра, тільки що мені е, каже, що звідки ви самі? Ви, ви хто?
Черкаська Р Т Ц К та С П.
Так от дивіться, в мене є витяг, е, буквально двадцять сьомого нуль сьомого, найменування відокремленого підрозділу юридичної особи Черкаський районний центр комплектування та соціальної підтримки, оце воно?
Так.
В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців е, відомості відсутні. Тобто, дивіться, е, ваша організація не має правосуб'єктності. Ви не маєте вчиняти е, будь-які дії відносно не тільки мене, а будь-кого. Ну, я захищаю зараз себе. Тобто, ваша організація не може виставляти якісь там оферти, пропозиції, м, е, зобов'язання, тому що е, ви не маєте, ваша організація, ваш підрозділ, так як ваша е, вища юридична особа, це Черкаський обласний, мабуть, ж воєнком О М Т Ц К, так? Обласний. Вона теж не має е, юридичної е, правоздатності і деєздатності. І не, ви не маєте, е, щас скажу, е, згідно Цивільного кодексу, згідно закону України про е, реєстрацію юридичних осіб, ви, ну не то, що, вибачте, не хочу вас обізвати, е, образити ніхто, а ви просто не правосуб'єктна організація.
Яна, Яна, дайте мені ухвалу, бо я написала розписку, а не залила.
Ви мене, ви мене просто повинні зрозуміти з точки зору правової, з точки зору фактичної, дивіться.
Я дала Бортник забрав. Дві?
Віталій Георгійович, ви погоджуєтеся з нами пройти до Т Ц К?
Оцей, оцей хлопець, стоп, підождіть, підождіть, ну нічого, що я балакаю з людиною. Він же ж до мене балакав, йому можна, ви його не перебивали.
Ну ви ж також мене перебили.
А?
Ви ж також мене перебили.
Ні, бо він до мене звернувся, я ж хочу йому.
Давайте пройдемось до
Дивіться,
Ні,
Черкаського районного Р Т Ц К,
давайте.
покажіть, будь ласка, документи.
Стоп.
розберемося по суті.
Давайте ми не будемо давайте.
Покажіть, будь ласка, документи.
Якщо у вас є якісь обмеження щодо мене, якщо така та розшук, там, доставлення, стоп, стоп, тільки в кримінальному провадженні за ухвалою чи цього суду, чи там якого, не важно.
Я не казав розшук.
Це перше.
Так.
Друге, у адміністративному процесі, у цій книжці, немає навіть терміну розшук. Терміну. Є е, доставка.
Слово розшук казали тільки ви.
Доставити? Та ви начебто приходили.
Я с- ні.
Стоп. Ну, значить, дивіться.
Я сказав, що ви перебуваєте як особа, яка відноситься до категорії ні, згідно інформаційно-пошукової системи
Де перебуває? Тут перебуває чи що?
Де? Покажіть, будь
Стоп,
Національної поліції.
ласка.
стоп, стоп. Покажіть, по-перше, мені, це ваші пусті слова. Перше. Друге, що таке інформаційна, дивіться, оце ваш закон профільний, що таке інформаційна, телекомунікаційна ваша ця система, І Т С Н П, І П Н П, що це таке? Ну, двадцять, яка там, двадцять, скажіть, яка стаття?
Яке...
Це не стаття, це база є.
двадцять... Ну, я може ж не можу показати.
Ні, то вона ж,
Ну, покажіть документи, з якими зверталися до вас працівники Т Ц К та С П з метою, підождіть, з метою
дивіться, двадцять, е,
Це все в електронному обігу.
доставлення останнього. Ні, це не в електронному обігу. Коли до вас надходять відповідні документи, Віталій Григорович, я скажу, вони реєструються, розписуються на відповідну о, особу, і ця особа їх виконує.
не може такого бути. Документи. Да, да.
От, будь ласка, покажіть копії цих документів, на підставі яких ви зараз прибули до суду і хочете, за- запрошуєте, чи доставляєте, чи говорите про те, що є порушенням правил
Да, це мене питаються у Смілі, у Смілянському
Ми володіємо
військового обліку.
суді, ви ждали.
інформацією про те, що Бортник Віталій Григорович
Ну я бачу, машина стояла, ви ждали.
Покажіть, будь ласка,
перебуває.
Думаю, що ж ти,
докази.
Я не можу
куди ти дінешся?
Докази
І вони
показати вам свою
покажіть.
питаються мене
внутрішню систему.
Ну, а я вам не вірю.
доставати у Смілі тут, так що.
А я вам не вірю, що в нього є порушення.
Давайте пройдемо до, до Р Т Ц К та вирішимо питання по суті.
Ми не будемо проходити. Ми не будемо проходити. У нас судове засідання на дванадцяту тридцять. Якщо ви нас зараз тут зупиняєте, і ми не можемо.
У вас закінчилось тільки що судове засідання.
Так у нас наступне судове засідання в Черкасах на дванадцяту тридцять.
Е, підождіть, підождіть.
Особі повин- е, потрібно з'явитися до Черкаського Р Т Ц К для вирішення питання щодо його
Мені не потрібно. О...
Покажіть, будь ласка, документи.
перебування як особи.
Звернення. Де звернення? Хто до вас звертався, мене доставить?
Ну, звернення.
Звернення це електронне, воно реєструється
Мені потрібно, чи ви.
Так якщо
Та підождіть.
в електронній базі.
воно зареєстроване, воно роздруковується і реєструється.
Ви мені покажіть.
На даний час в мене немає цього в
Покажіть, будь ласка.
То чого ви прийшли? Підождіть.
паперовому вигляді.
Ну,
Якщо у вас є у базі, в планшеті, покажіть мені тоді інформацію, вона відноситься мене, вона не може бути закрита, якщо вона про мене.
Добре, якщо я вам покажу, ви погодитесь за мною пройти?
Е, ні, я тоді подивлюсь на неї, і ми зробимо висновок з захисником з моїм.
чи це належний доказ для того, щоб прибувати?
Щоб я кудись змушений був іти. Це ж не... Що, ви- що мене може змусити, зобов'язати? Тільки ухвала, яка мене обмежує, е, ну, зобов'язує кудись за вами дійствувати.
Я вас зрозумів, я ж не сказав, що ви в розшуку. Я сказав, що ви особа, яка ухиляється від явки до Т Ц К.
Добре, я кажу, що який документ може мене зобов'язати.
Чим чинила, прав...
Це ваші припущення, чи це...
Чим про- вчинила правопорушення?
Стоп, стоп.
Ні, цю інформацію я отримав з інформаційно-пошукової системи.
Де воно? Покажіть.
Дивіться.
Я не можу вам надати.
Інформаційне пошукове ви не можете, ви тільки слова пусті кажете.
В якому?
От до цього ребята, торбочка.
Покажіть документи, на підставі чого ви його затримуєте.
Можете сидіть далі, наблюдати, я вже за цим марафоном яким.
Елементарне прошу.
Не марафоном.
Особа, яка затримується, повинна е, виконувати права, які передбачені статтею двісті шістдесят восьмою Кодексу України про адмінправопорушення, а також свої права, коли особа затримується.
Знімай мене.
Правильно? Ви ж роз'яснюєте право. І в, жо... і в цій статті чітко вказано про те, що
Давайте до машини.
Почекайте, куди ви йдете?
А чого ви затримуєте?
Ви, перешкод... Ви перешкоджаєте мені в моєму е,
З вами?
він не
пересуванні?
З вами
затриманий.
Ви обмежуєте?
Він не
спілкуються
Ви мене
затриманий.
зараз.
обмежуєте?
Ваш
Та я не обов'язаний з
І що?
колега сказав, він не затриманий.
вами спілкуватися.
А хто зобов'язаний?
Я не обов'язаний з вами спілкуватися. Я не знаю. У кого є обов'язок, той то обов'язаний.
Тобто ви не йдете на співпрацю і хочете щось давати ще раз.
А яка в мене співпраця? Я що, якийсь орган, що з вами співпрацюю?
Вас попросили зачекати дві хвилини, будете йдете.
Та не треба мені попросити, як він буде, як ми будемо, слухайте, як ми будемо чарку десь пити в ресторані, то він може попросити.
То ми спілкуємося з приводу вашого, зараз встановлюється.
На вихід. Я з вами, кстати, не спілкуюся.
Та ми півгодини просимо показати документ.
Ай, ти сюди.
Ми півгодини просимо показати документ.
Ти що, блядь? Мене, мене знімай, бо зараз скаже, що напав там чи ще що. Впаде, буде не дригати ногами, я це вже пройшов. Незаконні дії. Окупанти. Саме головне, що запрошення, не запрошення, а доставлення.
Ну, це хитра маніпуляція.
Все нормально. Мене, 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 мене знімай.
Запрошення. Придумали слово таке, ми тебе запрошуємо.
Мене знімай, тому що зараз буде за руки тягати.
Нас, насильственно.
Ну я, я побачив машину, все
Это...
Черкаська військова адміністрація.
Ты кто?
Підійди, не треба. Хай, хай їде людина, би в рамках кримінального провадження була. Не сигналь.
Хочешь победить Путина путинскими методами?
Ви, да, кацапи ви, бля, херові.
Ми розбігаємося.
Кто кацап? Слышишь?
Так, дякую.
Не потрібно, їжджайте. Будь ласка, займайте.
Так, а для чого цей цирк?
Дивіться.
Для чого цей цирк? Ви знаєте, що тут кримінальне провадження? Хто вам сказав, що воно має бути?
Я не...
Хто він сказав, що має бути тут боксу?
Дивіться, я вам повідомляю, що претензій до вас немає, будь ласка.
Все, претензій немає, вільні всі. Дякуємо. Сідай. Сідай.